Коли я бачу, що я сам не здатен змінити свою природу, я зробив все, що завгодно, я ж іду до насолод, я хочу, щоб мені було добре і гармонійно. І я намагаюся з усіх сил, я роблю все, що тільки можна, нічого у мене не виходить. Я перевірив тисячу разів і переконався, що я на це не здатен. А з'являється в моєму житті Творець, з'являється вища сила, і це називається, що ми залучаємо світло, що повертає до джерела, або світло виправлення. І я поступово починаю бачити, що те, що ще вчора я зробити не міг абсолютно ніяк, то сьогодні через мої зусилля я аналізую і бачу, що вже відбулися виправлення. Ті речі, які мене вчора дратували, сьогодні вони мене вже не дратують. І так поступово відбувається цей процес. Таким чином, Творець творить дива у нашому житті, коли ми бачимо, що це зробив не я. Я бачу, що я тільки до цього прагнув.